До лісу не на прогулянку, а на змагання. Поблизу Дем'янового Лазу вже вдруге відбувся традиційний велотурнір «Станіслав кантрі». Він зібрав понад 30 учасників у категоріях жінки, любителі та еліта. Усі вони їздили на трьох різних трасах, головна особливість яких – виключно ґрунтове лісове покриття.
Ця локація цікава тим, що тут немає ні асфальтованих взагалі, ні шутрованих доріг. Тут все абсолютно ґрунт, листя, вся 97% траси проходить по лісі. Тільки фінішна пряма знаходиться коло лісу. Траса цікава своїми технічними елементами, такими як мостики, контруклони, також тяжкі затяжні підйоми.
За нагороди змагалися не лише місцеві велосипедисти, учасники приїхали навіть з сусідніх областей, а Юрій Пражник із Києва. Хлопець потрапив на змагання випадково, почув про них на місцевій радіостанції. Тож вперше взяв участь у такому заході. До речі, виділявся киянин не лише хорошою їздою, але й своєю унікальною веловишиванкою.
Ну, це вишиванка, і чому я її вибрав? Тому що я їхав подорожувати по Львівщині, по замкам, і я подумав, що це дуже круто <laughs> мати вишиванку не тільки звичайну, вона в мене є, але й велоформу.
Найскладніша траса в учасників з категорії «еліта». Таких назбиралося лише семеро. Через ліс хлопці мусили здолати відстань довжиною майже в 20 кілометрів. У підсумку перемога дісталася коломиянину Роману Бойчуку.
Були стреси, тремтіння. Ну, бореться. На другому колі мене обійшли. Я думав, що вже буду втрачати своє перше місце, але виявилось, що суперник там, ну, муха йому <laughs> залетіла. Він затягнувся і так вже не то дихання в нього було. І вийшов на перше місце.
Призерам дісталися не лише спеціальні аксесуари, але й такі оригінальні медалі, зроблені з велозапчастин. Дані змагання стали останнім акордом Європейського тижня веломобільності у місті. А от завершили турнір не святковою гулянкою, а екологічною акцією. Ліс, який прийняв любителів екстриму, прибрали від сміття.